Е, мене цікавить витрати на дисциплінарних інспекторів, забезпечення їх роботи, яким чином ми врегульовуємо.
Номер пропозиції.
Пропозиції тут немає. Зараз я питання до Вищої ради правосуддя, яким чином ми враховуємо витрати на дисциплінарних інспекторів. Це додаткові витрати, які не закладалися в державний бюджет.
Пане голово, попрошу для протоколу, Стефанчук присутній.
Дякую. Для стенограми, да, для протоколу, для стенограми, для протоколу Стефан, народний депутат Микола Олексійович Стефанчук також присутній на засіданні комітету.
Я би додав би в прикінцевих положеннях е, таку пропозицію. Кабінету міністрів України передбачити в проєкті закону про державний бюджет України на двадцять четвертий рік кошти, необхідні для забезпечення роботи служби дисциплінарних інспекторів. Я поясню, чому викликана така пропозиція, тому що у нас існують на сьогоднішній день е, е, граничний обсяг коштів, який доведений до В Р П на двадцять четвертий рік з боку Кабінету міністрів. І зараз ми знаходимося в обговоренні цих витрат, і я вам скажу одразу, що ці витрати на дисциплінарних інспекторів, на їх роботу забезпечення, а їм потрібно е, е, навіть, навіть окреме приміщення додаткове, то ці витрати не передбачені цими граничними обсягами. А відповідною пропозицією, я думаю, ми поставимо як обов'язок Кабінету міністрів це питання вирішити, і буде легше вибивати кошти на відповідні витрати, і служба запрацює.
Формулюйте вашу пропозицію, скиньте сюди в чат, щоб ми мали можливість ознайомитися.
Зараз я кидаю цю пропозицію в чат.
Ну, з боку Вищої ради правосуддя, безумовно, ми підтримуємо. Пан Сергій, як ніхто краще за мене знає, оскільки він вже давно веде цей напрямок, таку потребу. Тому ми підтримуємо, якщо таке буде.
Я скину.
Рука піднята. Це Василь Іванович, да, Німченко?
Да, шановні колеги, це стосовно бюджетних. По-перше, це ж закон готов, законопроект готували, фінансову сторону розписали чи ні? Ні. Це для тих, хто там готував. Там е, обов'язок фінансову сторону введення в силу цього законопроекту як закону, скільки він коштує з бюджету.
Оце б тоді була розмова. А те, що ми зараз на льоту там, Сергій, я розумію, за що він хвилюється, правильно він хвилюється. Разом з тим ми не можемо з підриву приймати такі рішення і визначати суму. І друге, ви знаєте, що в бюджеті окремим рядком іде і Конституційний суд, і судова система, і Верховний суд. І починаючи вже з серпня, з вересня місяця, отам в Верховному суді буде ціла команда працювати, які будуть верстати бюджет. І вони там запишуть і інспекторів, і все. От про що йде мова. Те, що на сьогоднішній день, якщо їх вводити в дію, цей законопроект, і нема коштів, це інша справа. Ми повинні це були прописати в законопроекті, який ми обговорюємо, скільки воно коштує для держави. От і все.
Василь, Василь Іванович,
А зараз ми тратимо час і, і не більше. Спасибі.
Василь Іванович, Василь Іванович, було прописано, просто первісна редакція, фінансування по-іншому закладалося.
Да.
Дисциплінарні інспектори просто відносились до категорії Б державних службовців. І під це було прописано. А це вже пропозиція другого читання – встановити їм фіксовану суму грошового забезпечення.
Так, ну як ми тоді на друге читання можемо вести про це мову? Тим більше ніхто поправки не вносить, це сьогодні виникло на комітеті.
А що, а чому не можна? Ні, так ми, ми закладали пропозицію, була пропозиція, що встановлюється
Ні, ні, я за те, що, що Сергій, що Сергій каже сьогодні.
так комітетською, щоб це комітетською.
Він...
Я, ну, я не проти цієї пропозиції, точно буду підтримати, ну, щоб Кабінету міністрів передбачити у проєкті закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий кошти, необхідні для забезпечення роботи.
Ну, давайте. Це, це обов'язкова рекомендація, це в кожному законопроекті. Давайте це запишемо.
Давайте, давайте. Якщо є згода, колеги, давайте проголосуємо і все. Це е, комітетська пропозиція, це який пункт у нас, Тимур, будь ласка, прикінцев?
Це тоді у нас буде четвертий пункт розділу два цього законопроекту.
Да, тобто е, доповнити, суть пропозиції така, доповнити розділ другий, да,
Да, доповнити розділ другий «Прикінцеві та перехідні положення» цього законопроекту пунктом четвертим такого змісту.
пунктом чотири, да, наступного змісту. Кабінету міністрів України передбачити у проєкті закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік кошти, необхідні для забезпечення роботи служби дисциплінарних інспекторів.
Да. Як по всіх законопроектах.
Да? Все, погоджуємо, голосуємо тоді за таку пропозицію. Бабій. Бабій.
Чекай, а потім що?
Божик. Божик.
Божик. Васюк.
За.
Васюк за. Ватрас.
За.
Власенко. Гунько. Демченко.
За.
Дирдін.
За.
Калаур.
Калаур за.
Дякую, Іван Романович. Князевич. Макаров.
За.
Маслов за. Німченко.
За.
Новіков.
За.
Павліш. Павліш. Пузанов.
За.
Соболєв. Стефанчук. Стефанчук. Фріс.
За.
Шпенов.
За.
Так, вже рахунок. дванадцять членів комітету за, проти нуль, утримались нуль, отже, рішення прийнято. Дякую, колеги.